Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна намалювати камінь в Krita. Ну і взагалі, що для цього потрібно. Отож, ну, почнемо з того, що нам потрібно створити основу нашого каменя, як він там у нас буде виглядати, контур. Ну і відносно цього контуру вже відштовхуючись працювати над іншими елементами. Ну, перше, що потрібно зробити, підібрати колір, з яким ми будемо працювати. Ну, наприклад, я хочу, щоб в мене був блакитний камінь. Ну, звичайно, можна підбрати будь-який, який вам до вподоби, ну і працювати вже з певними відтінками. Ну, давайте основу нашого каменя ми зробимо більш темного кольору. У нас є створений шар для малювання. Далі нам необхідно просто задати загальну форму за допомогою ламаної. Так? Як це взагалі буде відбуватися? Тобто ми беремо і формуємо якийсь зовнішній контур нашого камінця, як він у нас буде виглядати. Наприклад, у нас нехай буде такий трошки менший камінець. Так. І потім такий ось верх. Так, трошки більший. От сюди він трошки буде так. О. Вниз сюди. Так, і замикаємо. Ну, тобто у нас пробудувався контур. Так, бачите цього камінця. Знову ж таки, контур це довільний. У нас є перша частинка вже сформована. Далі нам потрібно на основі цього шару зробити шар, згрупувати із швидким обрізанням. В нас створиться шар маскування, з яким ми можемо собі відповідно працювати далі. А далі ми будемо працювати наступним чином. Вибираємо вже якийсь більш світлий колір і будемо створювати ту частину каменя, яка буде відбивати більше світла. Ну, відповідно, ця темна частина буде створювати ту частину, яка буде відбивати більше світла. Ну, давайте сформуємо знову ж таки за допомогою нашої ламаної якусь таку трошки складнішу структуру цього елемента. Тобто, чим більш воно там у вас буде з такими якимись вигинами, тим воно цікавіше буде виглядати. Тут ззовні нас взагалі не цікавить. От, і в результаті в нас виходить ось така структура нашого каменя промальована. Ну, не забуваємо про ось цей маленький камінь, з ним ми також працюємо. Так само для нього створимо певну структуру, наприклад, тут якусь таку.
Так. Тут собі десь ось тако підемо, і нехай він у нас ось сюди йде. Так, є. Відтінилося. Ну, в загальному це вже в нас є ну, елемент затінений, ну і елемент, який більше там у нас відбиває сонце. Далі, що ми будемо робити? Ну, далі, відповідно, нам потрібно створити ще один шар. Але ми з цим, звичайно, поспішати не будемо, тому що ми можемо на цьому шарі, наприклад, пробудувати тріщини. Для побудови тріщин каменю дуже зручно використовувати інструмент, який в нас називається Ескіз 2. Так. Вибираємо колір той, який в нас був темніший. Так, тобто ось він у нас. І тепер дивіться, що ми робимо. В певному місці, де ми хочемо задати цю тріщинку, ми собі пробудовуємо. Так, єдине, що, перепрошую, треба вибрати пензель. Так? Пробудовуємо ось цю тріщинку, як там вона в нас має починатися. Цей інструмент зручний за рахунок того, що ми ним можемо будувати якусь таку складну структуру тріщини. Причому ми можемо цю структуру доповнювати, так, прибирати якісь зайві елементи, ну і відповідно будувати так, що воно в нас дійсно буде якось йти в цікавому форматі. Ну, от, наприклад, в мене є така тріщинка. Давайте ще доверху, тут у нас також буде йти ще одна тріщина, тому я тут розвертаюся і ось так допрацьовую. І тут, от, давайте цю тріщинку такою структурою досить складною. От так. Ось. Є. А тепер нам, щоб більше прикрасити цей елемент, потрібно зробити відповідні сколи для нашого об'єкта, який в нас буде знаходитися. Ну, звичайно, ми ж можемо ще тут додаткові якісь там тріщини подомальовувати, так, тобто створити тут ще одну там тріщину і так далі. Але, ну, давайте ось тут зробимо, що камінь він у нас сколотий, так, тобто ця тріщина в нас має відбуватися на зовнішньому контурі. Тому що ми зробимо? Переходимо до нашого ось цього шару для малювання, вибираємо інструмент, який в нас називається так, багатокутне позначення. Так. І що ми робимо? Ми ось тут, де в нас тріщинка, робимо ось такий елемент зі сколом. Так, тут у нас також тріщинка, тому давайте тут таку глибшу зробимо. От. Ну і далі просто замикаємо цей елемент і нажимаємо кнопочку Delete. Так. І знімаємо виділення, вибір.
Так, вибір. Так, і скасувати позначення. Ось є. Ну, єдине, що я бачу, що в мене тут скол не зовсім добре пішов. Так, тому давайте я цю тріщинку зроблю більшу. Знову ж таки, вибираю цей інструмент. Так, вибираю шар, на якому ми маємо це робити. От, і за допомогою цього інструмента я от таким чином допрацьовую ось ці об'єкти, які в нас є. Далі нам з вами необхідно до ось цього шару створити ще одну групу, яка буде створювати так звані рефлюкси, тобто елементи, які трошки світліші, але вони все ж таки також в нас є. Ну і вони додаткового об'єму нашому каменю додають. Що для цього потрібно зробити? Так, вибираємо ось цей шар, так, темніший, і знову ж таки створюємо шар згрупувати швидким обрізанням. Є, в нас створюється ось тут група, і за допомогою інструмента багатокутник ми можемо побудувати ці рефлюкси. Їх, як правило, роблять трошки темніші, верніше світліші, ніж цей елемент, але чуть темніші, ніж висвітлена наша сторона. Тому що ми зробимо? Давайте виберемо ось цю висвітлену сторону колір. Так, і оскільки це рефлюкс, трошки його зробимо темнішим. І ось тут, наприклад, я хочу, щоб він в мене починав з цієї десь точки, де отут, бачите, в мене є такий скол. Нехай він в мене буде отак, потім десь тако донизу. Так, потім тут, наприклад, якось так скошується. От і ось так. Ну, а далі що? Далі ми, коли намалювали цей рефлюкс, нам потрібно просто замкнути цей елемент. От. І в нас тут створився додатковий елемент з об'ємом. Аналогічно тут не забуваємо. Давайте пробудуємо якийсь такий рефлюкс. От. Знову ж таки, ці елементи в нас додають вже додаткового об'єму і додаткового цікавого якогось формату для цього елементу. Далі, знову ж таки, цей об'єкт ще раз ми згрупуємо. Так, є, в нас тут утворився новий шар маскування. Далі нам необхідно перейти на шар з цим, і ми будемо такі якісь матові бліки створювати. Для цього нам потрібно вибрати ось цей шар, на який попадає сонце, і на ньому ще світліші об'єкти промалювати. Тому вибираємо інструмент чарівна паличка, виділяємо наш шар, так, ось він у нас є виділений, так. Ну і далі будемо працювати з бліками. Так. Їх ми Отут задамо, і давайте ось тут на цьому у нас теж буде невеличкий блік. Знову ж таки, вибираємо інструмент багатокутник, вибираємо колір, який у нас тут був зовнішній. Ой, перепрошую, ось є. І робимо його світлішим. Так, ось. І далі за допомогою інструмента багатокутника ми собі проформуємо. Давайте я хочу також, щоб зверху у мене був ось такий відблиск. Є, бачите, він в мене є сформований. Тепер отут такий теж невеличкий знизу відблиск, тільки тут у нас вигин. Так. Раз, два. От такий формат. Так, ну і тут давайте, оскільки тут вігнуто, зробимо зразу ж рефлюкс. Так, тільки я трошки не на тому шарі це зробив, на жаль. Так, бачите, я на цьому. Тому давайте я швиденько це все відміню і зроблю ось тут на цій масці. Для чого це ми робимо на різних? Тому що якщо ми багато чого понакладаємо, це буде, ну, не дуже ок. Так, тому давайте якось ось таким чином. От. Є. От, бачите, воно вже на цьому шарі маскування створилося, і мені вже буде зручніше там потім, якщо треба буде якісь взаємодії з цими елементами робити, мені це буде зручніше робити, чим я би просто працював все на одному там шарі. Звичайно, якщо вам там зручно, без проблем можете з цим працювати, але бажано все ж таки є блік. Давайте цей блік трошки зробимо навпаки такий, що тут він у нас буде тонесенький. Так, а тут трошки ширший. От, в такому форматі. Ну і тут давайте зверху такий відтіняючий рефлюкс зробимо. Тому вибираємо знову ж таки колір нашого рефлюкса. Так. Я думаю, що з цим шаром ми можемо без проблем працювати. Так. Вибираємо точку. Саме головне, щоб у нас з бліком цей всей момент співпав. Так, десь, наприклад, щось таке. І тут ось такий формат. Тобто ми бачимо, що в нас і блік получився, і получився такий відповідний елемент з нашим рефлюксом. Тепер, оскільки ми вже тут знаходимося на цьому шарі, давайте трошки попрацюємо з нашою тріщиною. І тим самим кольором, що в нас є рефлюкс, ми за допомогою ось цього інструмента промалюємо певні тіні для цієї тріщини. Так? От, як це відбувається? Знову ж таки, ми вибираємо цей інструмент і тут по контуру цієї тріщинки проходимося, тобто зверху у нас вона буде відтінятися.
Таких елементів ви собі можете робити декілька, так? Чим більше у вас ось цих переходів буде пробудовано, тим, відповідно, воно буде виглядати більш цікаво і природньо. Так, і формуватись якісь такі відповідні моменти. Так, давайте тут є ще. Так, далі в нижній частинці там навпаки можна трошки світліше зробити. Так, пробудувати ось ці елементи. От. Ну і тепер, коли я візьму вибір, так, зараз де вибір, скасувати позначення, так, в мене вже є ось щось таке похоже на камінець. Можна тут знову ж таки сформувати тріщинку певну, так, сформувати певний там блік і так далі, додати якісь додаткові елементи, щоб це в нас було більш плавний перехід. Для цього ми знаємо, що в нас є інструмент, інструмент розмиття, малювання, ось він у нас є, так. Вибираємо ось цей елемент і тут можемо якісь такі от структурні елементи робити, щоб воно в нас не було повністю таке розмите, так, а от. Так, також можна там використовувати різноманітні текстурні блоки. Тут є класна штука з зараз, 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 текстура. І якщо я не помиляюся, ні, це в нас вода, це не класна штука. Отут можна так певним чином текстурувати ці елементи. Ну, в залежності, де ми там цей, от ми можемо такі текстурні штуки робити на наших, от, так. Ой, перепрошую, от шар маскування і от такі невеличкі текстурні моменти. Також можна тут на цьому шарі так само якісь певні от штуки такі додати, так, які будуть робити цей камінь більш цікавий в форматі. Що стосується тріщин, тут можна ще ось такі елементи додати. Я рекомендую робити це в більшому форматі і от таким чином. Так, секунду. Ну.
А, секунду, там в мене воно щось, певно, дуже так, темнішим. Шар маскування. Так. Ось такі елементи, тільки тут воно в нас не на тому, що треба. От на цьому треба, певно, що. От. Ні, не на цьому, а ну, певно, що на цьому. Ні. Цей в нас. Ну, тут, щоб воно зручніше було робити, можна отако виділити відповідний об'єкт. Так, от він в мене виділився. І далі беремо цей пензель і застосовуємо суто от. Так. От якісь такі штуки зі сколами. Ну і в принципі, чим більше така деталізація у вас буде відбуватися, тим відповідно більш цікава і гарна форма каменю. Ну, в загальному, в принципі, це вже в нас похоже на камінь, так? Але більше там відтінків, форм, кольорів, і, в принципі, ми можемо добитися досить таки цікавого результату. На цьому все. Дякую за увагу.